Після відпочинку зірок Голівуду саме час розказати про відпочинок зірок каналу М1 Паліну Легунову і Діма Абрізана. Ах, каже. Я відпочиваю зазвичай влітку. Я починаю відпочивати в травні. Я виходжу на дах дев'ятиповерхового будинку, де пахне розпалена смола, знімаю себе одяг і починаю приймати перші сонячні ванни. Вокруг мене був Казантип, Це найярка міроприяти в моїй житті, навіть яка пройшла тим летом. Сьогодні, кстати, пересматривала якісь сюжети, пригадувала Скільки мені режисер не говорить ти до это тим обалтати, вот не могу я, вот не могу. Тобто в тебе на яскравіший спогоди це Казантип. О... Казантип. В цілому, який досі Скорее. вітає навколополинну да. лагунові. Да. А от Тамірлан і Алёна Амаргаліева відпочивали в медовому місяці між вот іншим так. на острові Родос, в Греція. Запомнят на всю життя. Смотрите. Але у нас відпочинок був круче. Да. Вгоди три ми пели-пели і допелись. І ми подумали над це ця авантюра, пощёбы не не создать сім'ю, да не надо називати наші тнішені авентюри. Літо пора не лише довгоочікуваних відпусток й довгоочікуваних весіль. Тамерлан і Альона Маргалієва вирішили обмінятися шлюбними обітницями, поки не настав сезон дощів. Та у будь-якого весілля, навіть у зіркового, є свої плюси та мінуси. Ми не напивались, не могли навіть напитися, тому що ми все время були в дійсті на своїй свадьбі, завжди жениха з невестою. Дергает ведущий, там какие-то конкурсы и так далее. Ну все, на самом деле, было настолько ненапряжно. Да, мы, конечно же, подустали к концу праздника. Да, мы не Мы изначально преследовали цель, чтобы это делать не, ну, не, в, не в городе, как бы не в черте города, а как-то чуть чуть подальше, чтобы и воздух был свежий. Вот. Природа и, да. до 80 человек у нас было. Все-таки мы сделали торжественно. Хотя вначале были разговоры о том, что вообще там все очень по-тихому сделаем, там потом куда-то там уедем. Так как у нас не было возможности сразу уехать после свадьбы куда-то отдыхать, мы это сделали немножко попозже, отдохнули очень мало. У нас ще все вперед. Святкування весілля було настільки бурхливим, що після нього Тамерлану та Альоні довелося тікати від родини і друзів на грецький острів Родос. Не виспившися, уставшися уставшись, сиділи в аеропорту, ждали поки свого самоліта, щоб улетіть на Родос. Вот. І перший день, конечно, ми нам не море не нужно нічого крокрі. Ми отсипались. Ну на самом деле, по-перше, был как бы, э, какой-то ніж месяц. місяць. Тайм-аут після весілля допоміг новоствореній родині не лише відпочити від друзів, а й розібратися, хто у домі господар. Тож поп-конвеєр бажає молодятам і надалі не хитати новостворену ідилію у стосунках. Сідживачку життєвиплю. А у нас там на не працюють, да?